Всім привіт! З наймолодіжнішої точки нашого міста, а саме площі Університетській, де розташований найкращий меблевий магазин «Центромебель» в самому серці торгівельного центру «Інтрейд». На тебе чекає відділ, де розташовані всі види меблів на будь-який смак. Ліжка з натурального дерева, ліжка подіум в тканині велюр, під'ємним механізмом та металеві ліжка. Матраци, пружинні та безпружинні від кращих українських та турецьких виробників. Готові проекти кухонь та під замовлення на будь-який смак. Кухонні столи та стільці до них. Розкладні та нерозкладні, різні за стилем. Офісні столи та крісла, комп'ютерні крісла, шафи розпашні та шафи купе будь-якого розміру та конфігурації. Вітальні, вітрини, передпокої, обувнички, тумби та комоди, тумби під ТВ, полиці, стелажі та багато приємних меблевих аксесуарів. Центромебель Інтрейд чекає саме на тебе. Наша адреса: проспект Соборний, 53, третій поверх торгівельного центру Інтрейд. З 9 до 20 години без вихідних.
Магазин «Центромебель». Твій стиль, твій вибір, твої меблі.